Який холосий зайчик. Добрий день. Ми з України. Тачку бачите? Прийшла сьогодні чистити у кроликів. Але по дорозі ж треба всіх обійти. Як же ж без цього? Аж ніяк. Давайте глянемо, що наші тут. О, з'їли, але і розгребли трохи. Поки не з'їсте все, нічого вам не принесу. <clears throat> Почала давати курчатам своїм, ну, понятно, що моїм, свою гранулу, що я роблю, ростовську вже. Так, що я хочу зробити? Я хочу зараз знайти якусь сухеньку травичку і дати маленьким курчаточкам, отим моїм бентамочкам, щоб вони трохи помолотили її, бо верещать. Я їм вже поставила кокцидіостатик, і, значить, з ними вже все має бути добре. Так, а ну. Так, тут, не знаю, цей горошок, він не отруйний, але все одно боюсь її давати малим. Давайте кинемо їм, хай молотять, а то вони, я бачу, щось взагалі нудяться. Вже з завтрашнього дня, якщо не буде дощу, то вже будемо виганяти їх також на вигул. Да? Нате. А ну. Ой, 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 ой. Сваряться. <laughs> Клюйте. А, боже, які маленькі. Нехай буде їм заняття трохи. Тихо. Кш-кш. Так, Зая сьогодні ходила гуляти зі мною на город. О, квочка вже не хоче сідати, все вже набулася, вже все. Пройшло 4-3 дні. Вона там посиділа, походила, все. Більше вона не квочка, вже навіть сюди й не лізе. Тільки не кажи, що ти теж будеш квочкою. А, ні, знеслася. Два яйця ось є. Так, а ну дивимося, що у нас там сьогодні і вчора. Ну, от так ось, бачите. Якщо комусь потрібно, до речі, є зараз вільне інкубаційне яйце. Так.
Фух, Петрушка працює. Так, значить, що мені сьогодні потрібно зробити? Почистити у кролятників. У кролів кролятники. Отак, привіт. Тут зайка. Молоденька кроличка. Це мене хтось зве чи що? Щось здалося. Що, будемо чиститись, да? Тут почистимо. Тут я вже почистила. Тільки тирси не наклала. Ну, ще раз пройдуся, почищу, да? Зайка, там у неї є маленькі кроленятка. Ось. Ну, тут у кожній треба потрішки чистити вже. В принципі, то і какашок небагато, але треба зробити, щоб воно чисто було, сухо і взагалі кроликів, щоб з ними все було добре, їх потрібно тримати в чистоті. Зараз піду тачку прикочу. Що, зайка, а в тебе як? В тебе ще чистенько, да? У тебе добре? Покажи мені одненького кролика, даси? Ось, покажу вам кролика. Дивіться, який маленький. Видно? Видно такого зайчика? Ось такого метелика. Ай, а ти зайка такий. Ну ось, буду чистити зараз. Я думаю, що тут зрозуміло, нічого тут нема показувати, тільки мені потрібно десь ці... Ага, ось є. Сапки є, ось сюди я отак підставляю під кожен кролятник. Вила потрібно взяти, десь знайти, де ті вила, поняття немає. Десь вони тут, напевне. Зараз. Десь у мене були вила. Тут, до речі, в каструлі намочене таке зіллячко. Фу-фу-фу. Для підкормки мого городу. Всяких там помідорок, огірочків. Так, а де ж? А де ж, а де ж, а де ж? Вила поділися. Оці хочу підкормити, бачите? Такі вони в цьому році в мене тут не ідеальні. От огірочки є, пару кущиків гарних ось пішло, але вони такі. В цьому році тут дуже жарко було, пізно посаджені, садились розсадою, хоча розсадою, в принципі, гарно садити також огірки, просто треба вміти. В тому році гарно в мене виходило, а в цьому році все якось так. Але я бачу, що природа нас береже і все-таки є. Нав'язалося врожаю, томатів нав'язалося, стільки яблук нав'язалося, всього нав'язалося, аби було все добре. А там воно якось буде. Так, треба знайти мені вила.
Вила я знайти не можу поки що, почистити у кроликів. Так, оце патисон. Точно, бо я садила тут патисон. І тут пару патисон. І це, по-моєму, патисончик. Вони, до речі, і по стеблу відрізняються трохи. У них трішки різні стебла, якщо взяти кабачок. Тут що в нас? Ой. Ось, бачите, є ось патисон. Ой, отак виглядає. Це теж. Ось. А це кабачки. Тут різні є кабачки. Так, до речі, оцей після дощу похилився щось не в ту сторону. Я оце завжди прийду знімати щось про одне, ну як, працювати. І показую паралельно і те, і те, і те. Ну, багато кому цікаво, то й показую. Та й взагалі я роблю те, що мені подобається. В плані того, що знімаю і показую, дивіться. А вже люди там собі самі вирішують, чи їм подобається, чи не подобається. Я отримую задоволення від того, чим я займаюся. Дивіться, ось вже почав дозрівати один перший томат в цьому році. Дивіться, який. А? Так що скоро будуть томати. Ось такі в нас тут. Вже все зробила їм тут, так як треба. Пообривала листя, попідв'язувала і попасинкувала. І обробили ми. Перед дощом якраз встигли, вчора був ливень. Це все зробили перед, тому що знали, що буде дощ. Перед дощом потрібно це робити, тому що якщо не встигнути зробити до дощу, то поламає і можуть похворіти помідори. Тому потрібно встигати, якщо не встигли зробити оці процедури, краще робити це все до дощу. Ось таке. Ну, коротше, чого я сюди прийшла? Такий горох уже, бачите, які вже лопаточки. Горох дуже любимо, всі любимо. Ще я люблю кукурузку цукрову. Та й кабачки люблю, все люблю. Головне, щоб воно своє було. Так, ну, але мені треба ж вила. А вила вони такі, що кудись від мене пропали. І що мені тепер? А, оно вони <laughs> пропали. Нічого вони не пропали, ось. О! Все, ну тако буду доставати какашулі від кроликів на тачку і вивозимо на свою іншу ділянку і удобряємо наш же город. Там, де у нас і садок є, і розсадник, батьки займаються різними рослинками. Ось, все воно йде в діло. Так, хочу ще що подивитися. Подивитися хочу до цієї качки. Зайка, як ти? А? Як в тебе діла? Тихо, тихо, не кусайся. Скільки в тебе тут яйок? Все, всі є?
Все нормально в тебе тут? Це ти вставала, чи це що ти тут таке тут робиш? Треба зараз просвітити, бо тут у мене ж ця сама пізня сіла, але коли я підкидала одні другі яйця, то там одні були ж трошки раніше, ті, що під білою. Ну, добре, я зараз це все зроблю, а вам, друзі, дякую за перегляд. Дивіться мої відео, якщо комусь цікаво. Кому не цікаво, не дивіться, діло ваше. Знімаю своє життя. Коротше, всім пока.